Число п'ять – це свобода і рух, воно завжди прагне змін. П'ятірка – це дух пригод і нових можливостей. П'ятірка – це швидкість, гнучкість і жага знань. Вона символ альтернатив, рішень і ризику. Девіз числа п'ять – прогрес. Це число інтроверт, але завжди в русі. П'ятірка цікава, енергійна, кмітлива. Вона мислить новаторськи, швидко ухвалює рішення і вміє вести за собою. Але й у п'ятірки є тінь. Імпульсивність, нервозність, нетерплячість і схильність до критики – її слабкі сторони. У духовній сфері п'ятірка – це досвід життя, керівництво й усвідомлення змін. Вона осягає глибини реальності через події, рух і пошук. Число п'ять – природжений лідер у всьому прогресивному. Реклама, мода, журналістика, шоу-бізнес – це її стихія. Вона – мотор подій, завжди попереду. П'ятірка може все – бути актором, юристом, маркетологом, викладачем або адміністратором. Її стихія – зміна, спонтанність і публічність. У стосунках п'ятірка приваблива і харизматична, але боїться втрати свободи. Вона щира, поки її не сковують. Її партнери мають дарувати їй простір для самореалізації. П'ятірка – це рушій змін і символ еволюції. Вона не боїться нового і завжди йде вперед. Світ не стоїть на місці, і п'ятірка веде його за собою.